Бюджет. шістсот тридцять два бюджети затверджені. Тобто один обласний. Обласний бюджет, відповідно, згідно з бюджетним кодексом, має на своїй меті фінансування установ, які належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, тобто так званих обласного підпорядкування. Це інтернати, лікарні і так далі, і так далі. Тобто є в бюджетному кодексі стаття сімдесят дев'ята, яка передбачає, якщо не прийнятий бюджет, тоді фінансування йде по одній дванадцятій затвердженого бюджету минулого року сумарній величині в межах бюджету і не фінансується капітальні видатки. Тобто це, колись я назвав, шістдесят два мільйони в місяць можна фінансувати. При потребі на цей рік сімдесят два мільйони. Але без врахування капітальних видатків. Значить, адміністрація обласна при неприйнятті бюджету, а саме зараз департамент фінансів, має повне право розподіляти ті кошти в ручному режимі, що вона і робить. І слава Богу, ми маємо нормальне фінансування захищених статей, враховуючи тільки енергоносії і заробітна плата. Значить, другий міф. Тобто в межах шістдесяти двох мільйонів між різними установами можна так розподілити кошти, що всім на зарплату і, і енергоносії вистачить. Але є другий момент, що інші статті не реалізовуються органами державного казначейства, тобто кредиторська заборгованість. Кредитори, які нам роблять ремонти, які нам поставляють різні матеріали, витратні і так далі, вони не можуть отримати коштів тільки в певному ліміті, оскільки на залишках державного казначейства України не вистачає коштів на це фінансування. Свої бюджети. Допустимо, п'ять районів мають на охорону здоров'я, так? На освіту має лише три райони, чотири райони. На соціальний захист майже всі мають, крім одного Підгаєцького.
Ну, це йдеться про районні.
Тобто це в районах так сформувався бюджет районний депутатами в тих контрольних цифрах, які були доведені Міністерством фінансів, що е, вони так сформували, на одному створили дефіцит, а на, а на другому, а другий запит.
Угу.
Скажімо, фізична культура і спорт по тих галузях, значить, крім Кременецького, всі е, мають забезпечення. По органах управління, тобто сільські, се-, сільські, селищні, міські ради, лише три райони забезпечені до кінця року. Решту будуть просити нам, благати, потім обласна рада звертається до Кабінету міністрів, щоб нам дали додаткову дотацію і так далі.
Тобто воно було то питання зразу видно. Ми ще з Степаном говорили на одній з прес-конференцій, що там зразу було видно, що в нас райони дефіцит п'ятдесят мільйонів. Ми так сказали одним словом. Зараз вийшло сто мільйонів, сто двадцять мільйонів. Фактично.
Це перед прийняттям бюджету.
Я вам скажу ще один, один е, тут за медицину ми говоримо, за охорону здоров'я. Один район порахував по нормативах, знаєте, потреби лікарських засоби, потреби е, перев'язувальні матеріали, потреби на, на, на охорону здоров'я, заробітні плати, там, енергоносіїв і продукти харчування. То в нього вийшла забезпеченість шістдесят один і дев'ять десятих відсотка, якщо взяти по нормативу. Тому що є ліжко, скажімо, кардіологічне ліжко, там є певний перелік препаратів, які можна порахувати, які мають даватися е, хворому.
Обов'язково, обов'язково.
Так. Там гінекологічне ліжко чи інше. Тобто все є, методика є. Колись була така депутат, заступник голови бюджетного комітету у дві тисячі п'ятому, по-моєму році, це була Катерина Фоменко. Ми з нею спілкувалися часто. Вона таку методику зробила. І та методика в районі є. Я так само маю. То все можна порахувати. Тобто ситуація з, так само, певно, буде в других районах, якщо по тій методиці порахувати. І нам визначається десь так шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків забезпечення ніби того ліжка, яке в нас є. Що підхід неправильний на ліжко день рахують, то одне питання. Але друге, що фактично по тих, значить, основах охорони здоров'я в Україні закону є основою охорони, і сорок дев'ята стаття Конституції, яка гарантує безкоштовне лікування. Воно там є. Розумієте? Тобто на медикаменти і харчування закладено в цьому районі вісімнадцять разів менше, ніж треба. Тобто безоплатну допомогу може отримати тільки кожен вісімнадцятий рік. Після наступної сесії, коли буде перерозподілятися вільний залишок або взагалі буде перерозподіл. На цій, де затверджується бюджет, фінансування, ну, не буде в неї. Значить, у нас є, бо, по-перше, вона не, там фінансування не включено в проект, у нас є дві програми, які включені вже в проекті бюджету, що вони мають фінансувати. Ми спочатку, це не включено, ми спочатку перед тим, як приймати бюджет, мусимо затвердити ті програми, і це фінансування піде.
Це не включено.
Там туризму і зовнішньої економічної діяльності. Але якщо ми не зробимо, то тоді ті кошти будуть вилучені на щось друге.
Ще одне питання можна?